Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять найрозумніших тварин у світі, шановні друзі. Люди, безумовно, найрозумніші істоти у світі. Ми вміємо планувати майбутнє, усвідомлюємо своє власне, можемо мислити абстрактно, говорити подумки і пам'ятати минуле. Але наша планета настільки унікальна та дивовижна, що в ході невпинної еволюції витворила цілий ряд розумних тварин, які так само наділені унікальними навичками та вміннями, що виділяють їх із-поміж інших видів. То які ж, друзі, вони найрозумніші тварини світу? І чому саме вони заслуговують на це горде і почесне звання? Для вас, друзі, я зробив цікаву підбірку. десять найрозумніших тварин у світі. Мураха. Не дивуйтеся, ці маленькі комашки, хоч на вигляд і здаються зовсім примітивними, насправді дуже розумні. Мурашине суспільство настільки складно і чітко організоване, що людям в це просто складно повірити. В кожному мурашнику є королева, мурахи-охоронці, мурахи-різноробочі, мурахи-хижаки тощо, кожен із яких виконує відведену йому роботу. На землі існує близько тисячі двохсот видів мурах, а на одну людину припадає приблизно півтора мільйона мурах. Ворона. Ці галасливі та добре знайомі всім птахи є напрочуд розумними. До речі, їхня популяція є однією із найбільших у світі із поміж усіх видів птахів. Ворони мають найбільший мозок серед всіх видів птахів, за винятком хіба що деяких видів папуг. Вони досить розумні, щоб розпізнати людські обличчя та приховати їжу від інших птахів. Ворони також відомі тим, що використовують різні підручні засоби для власних потреб, будівництва гнізда чи добування їжі. Ворони вміють користуватися зброєю. Вони використовують каміння та гальку, щоб атакувати інших птахів. Видра. Ці невеликі ссавці є досить кмітливими. Вони вміють не лише розшукувати та добувати їжу за допомогою різноманітних підручних засобів, таких як каміння, а й полюбляють справжні веселі ігри і танці. Можуть використовувати гілки дерев та каміння для добування їжі, часто ковзають вниз по снігу чи по болоті задля розваги і загалом є дуже грайливими. Видра полюбляє рибалити. Саме так часто ці тварини полюють на рибу не лише із метою поживи, а й задля розваги.
Свиня. Попри загальний стереотип, що свині – це лише свійські тварини, що полюбляють вимащуватись у болоті, ці тварини є дуже розумними. Деякі вчені стверджують, що свині мають більше когнітивних навичок, ніж собаки і навіть немовлята людини. Свині ведуть досить активне соціальне життя одне із одними. Вони разом ходять, разом їдять, разом грають і навіть сплять близько один до одного. Свині здатні знайти свій будинок навіть з далекої відстані. Попри дивні стереотипи про свиней, ці тварини досить чистолюбні і відокремлюють туалетну зону від решти свого дому. Свині використовують двадцять різних видів звуків для спілкування один із одним. Наступна, друзі, найрозумніша тварина в світі – восьминіг. Восьминоги – це найрозумніші та найкмітливіші істоти серед всіх безхребетних. Вони єдині здатні використовувати у власних цілях різні підручні засоби та створювати справжні щити від ворогів. Восьминіг має здатність змінювати форму тіла у багатьох містах, щоб уникнути хижаків. Собака – найкращі друзі людини, шановні друзі. Всі ми знаємо, що собаки – істоти розумні. Вони здатні виконувати наші команди, розрізняти і відчувати деякі емоції і навіть виконувати певну роботу. В середньому рівень інтелекту собаки близький до рівня двохрічної людської дитини. Собаки краще розуміють людський світ, ніж будь-які інші тварини, мають високий ступінь розуміння, можуть віднайти свій будинок із далеких місць, здатні швидко навчатися та освоюватися в новому середовищі. Собаки можуть відчувати і певні емоції, наприклад, наприклад, злість, радість, страх, огиду, вдячність і навіть ревнощі. Поїхали далі, шановні друзі. Кит. Будучи найбільшими тваринами на планеті, кити є іще й одними із найрозумніших істот. Саме їхня соціальна поведінка, техніка комунікації та сила імітації, яку вони здатні показувати, роблять їх одним із найбільш розумних тварин. Кити мають більший мозок, ніж більшість істот у світі. Кити спілкуються один із одним, створюючи складні вокальні тони. Вони надзвичайно соціальні, подорожують та полюють тільки в групах. Слон. Слони мають найбільший мозок із поміж усіх тварин у світі. Слони демонструють надзвичайну соціальну та інтелектуальну поведінку. Вони також є одними із вірних товаришів людей. Слони надзвичайно соціальні тварини. Слони легко навчаються і пристосовуються до навколишнього середовища. Вони можуть розпізнати сотні окремих звуків. Слон може імітувати широкий спектр звуків. Також вони демонструють цілий ряд емоцій, таких як радість, грайливість та скорбота. Вони вміють плакати та посміхатися.
Дельфін. Дельфіни – другий за рівнем інтелекту у світі тварин. Люди використовують інтелект дельфінів для вирішення багатьох таємниць у світових океанах. Ці добрі та милі створіння справді вражають своїм рівнем розвитку. Мозок дельфінів дуже великий у порівнянні із його розміром тіла. Дельфіни можуть виражати різні типи емоцій. Під час сну та відпочинку тільки одна сторона мозку дельфіна спить, в той час як інша допомагає усвідомлювати потенційні загрози. Дельфіни швидко вчаться, можуть виконувати команди людей і легко пристосовуються до навколишнього середовища. Примати. Примати є другим найбільш інтелектуальним живим організмом у світі після людей та першими серед тварин. Згідно із багатьма науковими теоріями, люди виникли саме від людиноподібних мавп. Сім'я приматів включає в себе таких мавп – шимпанзе, орангутанги, горили і бонобо. Примати здатні спілкуватися і навіть вчити людську мову та мову жестів. Д Н К горил дуже схоже із людським, здатні відчувати цілий спектр емоцій. Відома горила Коко оволоділа більш ніж тисячею знаків мови жестів і здатна сприймати на слух і розуміти близько двох тисяч англійських слів. Ось такі найрозумніші тварини в світі, шановні друзі. Надію, що вам дуже сподобалося. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу, друзі. Слава Україні, слава З С У, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України.